Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Автокразівці презентували та передали місту у тимчасове користування новий дорожній пилосос. У міськвиконкомі привітали з професійним святом найкращих представників спортивної галузі, а кременчуцьких школярів закликали писати листи міліціонерам. Про все за мить буде цікаво. Наприкінці серпня в Одесі в рамках виїзної колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства публічне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ» презентувало новий автомобіль. Вакуумний підмітально-прибиральний КрАЗ викликав величезну зацікавленість у керівників регіональних житлово-комунальних господарств та журналістів. Свою нову розробку автокразівці планують передати Кременчуцькому комунальному підприємству К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Чергова новинка – вакуумний підмітально-прибиральний автомобіль «КрАЗ» з високоефективним газовим двигуном, призначений для роботи на міських вулицях, стоянках громадського транспорту, територіях виробництв, автошляхах, а також на водовідвідних каналах та колодязях. Це авто – нова для КрАЗу архітектурна компоновка. Конструктори відступили від класичного для КрАЗу дизайну – капотного, і створили автомобіль для міських вулиць.
В городах, э, в стесненных улицах э, важны радиусы разворотов, и этот автомобиль э, решает проблему маневренности. Э, Важна э, экология, и этот автомобиль, оборудованный э, газовым э, мотором с нормой эмиссии Евро пять, э, решает э, проблему загрязнения.
Газовий двигун автопилососа має надзвичайно низьку витрату пального, підвищений ресурс та мінімальну емісію. Базою нового автомобіля став універсальний автомобіль шасі КрАЗ колісної формули чотири на два. Спеціальне обладнання складається із сміттєприймального бункера об'ємом шість кубічних метрів, бака для води на тисячу п'ятсот літрів, двох дискових щіток лівої і правої та центральної циліндричної щітки з системою поливу дороги. Управління робочими органами дистанційне за допомогою пульта, розміщеного у кабіні. Таке технічне рішення дозволяє задавати необхідні параметри та контролювати роботу основних систем. Автомобіль вражає високою економічністю та низьким рівнем забруднення оточуючого середовища. Саме на таку техніку, розроблену та виготовлену в Україні, сьогодні робить ставку уряд, пропагуючи політику імпортозаміщення. Підприємство «АвтоКрАЗ» має чимало новітніх розробок і завжди готове до співпраці.
Мы э, продолжим наше сотрудничество в поставках не только автомобилей-пылесосов, но и автомобилей-компакторов, мусоровозов, автомобилей для э, э, служб водоканала, водоснабжения, водоотвода. Э, все эти технические решения КрАЗ готов предложить на э, шасси своего автомобиля, как швейцарский нож. Мы готовы монтировать э, на наше шасси э, несколько десятков э, установок коммунального назначения.
Сьогодні ж представники ПАТ «АвтоКрАЗ» передали комунальному підприємству ка те пе шістнадцять двадцять вісім свою новинку «Дорожній пилосос» у тимчасове користування для випробувальних робіт на міських вулицях. Цей урочистий момент зафіксувала наша знімальна група, розповідає Тетяна Андрієва.
На ка те пе шістнадцять двадцять вісім вже більше двох років працюють три пилососи виробництва Кременчуцького автозаводу. Спочатку Комунтрансу запропонували придбати один пилосос. Щоб не купляти кота у мішку, було прийнято рішення перевірити пилосос на кременчуцьких вулицях. Автопилосос цілком виправдав свої технічні функції. Автоматизоване прибирання автомагістралей засвідчило всі переваги над ручною працею. Тож підприємство, не вагаючись, придбало ще два пилососи. Тепер ці помаранчеві машини можна зустріти у всіх куточках нашого міста. Хоча роботи загалом виконуються вночі, коли прибиранню не заважає значний потік автомобілів. Як зазначають самі працівники Комунтрансу, така техніка працює на вулицях лише в столиці нашої держави Києві, в деяких обласних центрах і, звичайно ж, у нас у Кременчуці. Сьогодні на ка те пе шістнадцять двадцять вісім тимчасове поповнення серед пилососів.
Дуже приємно сьогодні передати на експлуатаційні випробування наш пилосос, який ми виготовили по нових технологіях, з новими комплектуючими, з екологічними вимогами Євро п'ять стандарту, саме такими, які сьогодні приміняються в Європі. Дуже приємно, що наше місто стає європейським і за допомогою рук кразівців.
Урочиста мить передачі. Автопилосос відправляють на випробування, наче пароплав у плавання. Тут же й перша перевірка у роботі.
Нам очень приятно, что мы находимся в Кременчуге, есть у нас свой производитель. Два года вот два пылесоса уже отработали, слава богу, все хорошо. Надеюсь, теперь этот пылесос с газовым двигателем будет нам оказывать тоже помощь, и экономически выгодно, и, я думаю, и технические параметры будут хорошие. Будем надеяться, что мы будем работать и работать и на благо города, на благо Украины, и все будет хорошо.
Квіткові композиції надзвичайної краси, ароматний мед, майстер-класи з прикладного мистецтва та встановлення нових загальноукраїнських рекордів. Вже традиційні святкові заходи та нові сюрпризи очікують на кременчужан двадцять дев'ятого вересня, в день народження міста.
Казкова феєрія фестивалю «Парад квітів» вже втретє завітає до Кременчука. У рамках святкування сімдесятої річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників двадцять дев'ятого вересня на площі Незалежності відбудеться традиційна флористична виставка. Підприємства різних форм власності представлять логотипи своїх закладів у вигляді квіткових композицій.
В рамках цьогорічного фестивалю відбудеться традиційна виставка «Квітковий парад», в якій візьмуть участь близько двадцяти підприємств різноманітних нашого міста. Відбудеться містечко майстрів. На сьогодні у нас вже подають заявки не тільки кременчужани для участі в містечку майстрів, а навіть наші сусіди. Це і полтавчани, це і з Прилук. Також відбудеться Свято меду, де ви можете скуштувати найсолодші дари нашої природи. У дві тисячі тринадцятому році гаслом нашого квіткового параду є наступна тема «Тобі, рідне місто, наші здобутки, натхнення і таланти».
Під час роботи містечка майстрів художники та майстри народно-прикладного мистецтва проведуть майстер-класи, де навчатимуть всіх бажаючих техніці роботи з бісером, вишивки стрічками, валяння з вовни та флористики. Крім того, підприємства «Кременчук-М'ясо» та «Лукас» в подарунок місту готують сюрприз. Родзинкою свята має стати встановлення ними двох нових рекордів України.
І це ще далеко не всі заплановані події святкування Дня міста. Анонсу інших, не менш захоплюючих святкових заходів чекайте в наших наступних випусках. І далі також про підготовку до свята. Військовий парад на честь сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників претендує стати не лише наймасштабнішим заходом урочистостей двадцять дев'ятого вересня, але й найвидовищнішим, тож і вимагає тривалої наполегливої підготовки. Чого лише варте залучення необхідної військової та іншої спецтехніки. Сьогодні наша знімальна група мала нагоду познайомитися з автівкою, яка, можливо, стане головною дійовою особою майбутнього парадного дійства. Подробиці у матеріалі Ніни Карпенко.
Мені видалося символічним, що власник УАЗа, який візьме участь в параді на честь визволення Наддніпрянського Кременчука від фашистських загарбників, мешкає на вулиці Героїв Дніпра. Колишній шахтар, а нинішній градицький пенсіонер Олексій Вікторович Шевченко з цим погоджується, з гордістю презентуючи свій нераритетний, але незвично декорований автомобіль представнику міської влади Валерію Дикусару. Найбільш вражає зображення ордена Великої Вітчизняної війни. Тематичними є і інші деталі. Загалом вигляд УАЗа, звісно ж, презентабельний. А усвідомлення значимості події, в якій візьме участь ця автівка, додає відповідальності і її власнику, який вважає за честь, ідучи на зустріч міській владі Кременчука, надати своє авто для участі у військовому параді.
Я участвував в этом. Мотопробіг був на День Незалежності тут. Тепер приїхали з Кременчуга, я теж не, не відказую, піддержую це, це свято дуже таке воно. Дуже всім вдячний, таке, таке свято обов'язково треба піддержати, вже ветеранів не так багато. У мене дідушка покойний був учасник війни, пройшов фінську, Велику Вітчизняну в розвідки, ранений, контужений. Теж багато що це значить, це свято для мене.
Вже сімнадцятого вересня майбутнього учасника урочистостей доправлять до Кременчука задля того, щоб до двадцять дев'ятого вересня він набув ще більш парадного вигляду.
двадцять дев'ятого числа в десять нуль нуль початок параду, тому будемо, будемо раді вас бачити там. Там же біля площі Перемоги на набережній річ-, річки Дніпро буде проведена військова реконструкція. Тому Е, Ми вас запрошуємо і там бути нашим почесним гостем. Будь ласка, приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити.
Ну, ми вам. Ми вам.
Загалом же у військовому параді буде задіяно близько двадцяти одиниць техніки. Якої саме, організатори зберігають інтригу, але запевняють, що буде дуже цікаво.
Это будет и современная техника, военная техника исключительно. Это будет и техника э, времен Великой Отечественной войны. Хочется поблагодарить э, и сказать большое спасибо э, это генеральному директору э, КРАС э, Роману Евгеньевичу за то, что он активно помогает нам, предоставляет нам технику, которая находится у него на заводе, э, подготавливает ее. Остальная техника у нас будет с воинских частей, которые дислоцируются э, в Кременчугском гарнизоне. Большое спасибо командованию Вооруженных сил Украины за то, что оказали нам такую помощь, дали добро на выход этой техники. Всем будет интересно, могу обещать.
Напередодні Дня фізкультурника, який відзначається в країні завтра, чотирнадцятого вересня, у міськвиконкомі вшановували найкращих представників спортивної галузі міста. Була на урочистостях наша знімальна група.
Це і Володимир Кисельов, і Тетяна Рогозіна, і Кравченко Володимир, і Стеченко В'ячеслав, Дмитро Саблін, Мельниченко Ганна, Голівець Андрій, Дементьєв Єгор.
Це далеко не весь перелік кременчуцьких спортсменів, які прославили наше місто за його межами. Та і у великій залі адмінбудівлі зібралася лише частина тих, для кого спорт – це життя. Ти можеш не ставити олімпійські рекорди, проте займатися фізкультурою мусиш задля здоров'я, задля настрою та впевненості в собі. Як зазначив заступник міського голови Віталій Малецький, дві тисячі тринадцятий був вдалим роком для кременчуцького спорту. Результати зусиль спортсменів були конвертовані в золоті та срібні медалі.
Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, для того, щоб спорт і фізична культура в місті Кременчуці розвивалися.
Я люблю не стільки спорт, як фізкультуру, і як приємно, що у теперішній каденції депутатського корпусу представники спортивної галузі міста, переконана депутат міської ради Ольга Шиян. Почесний громадянин міста, олімпійський чемпіон вісімдесятого Володимир Кісельов передав привітання від голови Національного комітету України Сергія Бубки та озвучив присутнім його пропозицію.
В Украине существует, работает э, НОК Украины, президент Бубка, Герой Украины, и двадцать два НОКа. И три отделения уже есть городских: Сумы, Киев, Яна Клочкова и Комсомольск, Латоус. То хотелось бы, Виталий Алексеевич, чтобы был тоже свой, свое отделение Национального олимпийского комитета. Надо просто подать заявку в Национальный олимпийский комитет.
Сьогодні в залі представники міського центру «Інваспорт». Нещодавно Владислав Косюк став майстром спорту з пауерліфтингу.
С кем боролись?
С сильными.
Людьми. Ну, там с Запорожья были сильные люди. То мы там выбороли второе место. И с Кременчуга один человек первое с Кременчуга, а я второе. Инваспортсмены показывают еще лучшие даже результаты, чем, чем здоровые люди.
Грамотами Кременчуцької міської ради сьогодні нагороджували тренерів та викладачів. Заслуженого тренера України Богдана Гончара відзнакою «Ветеран спорту Полтавщини» за пропаганду здорового способу життя серед усіх верств населення, широке висвітлення фізкультурно-оздоровчих заходів, високий професіоналізм відзначили і нашого колегу Дмитра Демиденка. Порівнювати кременчуцькі новини з візитівським «Наш час» останнім не на користь, адже у наших випусках новини спорту від Дмитра Демиденка щодня. Для нас, представників журналістської братії, головне в нашій роботі – це інформаційний привід. Не дай Боже, інформаційний голод. Єдина людина, яка на це не страждає, це наш спортивний коментатор Дмитро Демиденко, який сьогодні отримав нагороду. Ми спитаємо, чи саме так?
Ти знаєш, Ірино, однозначно так, тому що я не пам'ятаю жодного дня, щоб не було якоїсь спортивної події. Кременчук – це дійсно спортивне місто. У нас настільки багато шкіл, секцій, спорткомплексів, наших команд і класних спортсменів, що без роботи я точно не залишуся.
А взагалі для тебе що таке спорт?
Ви знаєте, спорт у кременчуцьких новинах – це, мабуть, то хоч і невеличка, але складова гарного успіху вечірнього нашого настрою, наших глядачів. Бо спорт вчить жити, вчить перемагати, вчить долати труднощі, вчить поважати суперників, врешті-решт поважати і себе.
Кременчуцьких школярів закликають писати листи міліціонерам. Всеукраїнська просвітницька акція для дітей «Лист міліціонеру» стартувала у Кременчуці. На традиційний п'ятничний урок спілкування до школярів завітала начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей Автозаводського райвідділу майор міліції Юлія Лазоренко. Мова йшла про можливість проявити себе та отримати шанс виграти цінний подарунок. Чи готові кременчуцькі школярі до листування з правоохоронцями, з'ясовувала Ніна Карпенко.
Конкурс, оголошений Міністерством внутрішніх справ України, розраховано на учнів третіх-п'ятих класів. Зважаючи на відомий вислів «устами младенца глаголит истина» та розраховуючи на допитливість школярів цього віку, міліціянти прагнуть почути об'єктивну думку про свою роботу та сподіваються, що такий зв'язок допоможе в профілактиці можливих конфліктних ситуацій в шкільному дитячому середовищі і недопущенні вчинення кримінальних правопорушень. В листі можна також висловити свої побажання і поради стосовно роботи як з дітьми, так і дорослими. Кращі роботи буде оприлюднено на відомчому сайті Ем Ве Ес України та у тематичному ілюстрованому друкованому виданні іменем закону. Акція триватиме по перше грудня. Переможців просвітницької акції «Лист міліціонеру» та тих, чиї роботи будуть визнані кращими, запросять до Міністерства внутрішніх справ двадцятого грудня поточного року для нагородження з нагоди двадцять другої річниці української міліції.
Я розраховую, що мої дітки, мої кременчуцькі дітки будуть переможцями в цьому конкурсі. Всі три місця займуть лише кременчуцькі діти, звичайно. Що вони напишуть нам добрі побажання, якщо там будуть якісь недоліки, ми їх обов'язково врахуємо в нашій роботі.
Чи готові учні писати листи міліціянтам та якого змісту, ми поцікавились у четвертокласників.
Я хочу, щоб міліція зробила так, щоб Молодь не бігала по вулицях і не пила, бо вона дуже агресивна буває часто.
Я хочу подякувати нашій міліції, що вони дивляться на, за нами, доглядають і що ми не попали в руки грабіжника і наші речі.
Я дуже рада, що міліція захищає нас і що я можу спокійно йти по місту, що на мене ніхто не нападе. І я дуже хочу, щоб міліція завжди нас захищала. Хочу, щоб міліціонерам більше платили, тоді вони буде більше, у них буде, вони буде, будуть за, зацікавлені, зацікавлені ловити більше грабіжників, і щоб, і щоб за, за кожного грабіжника їм давали премію.
Наостанок вирішили поцікавитись, наскільки важливими та корисними є такі конкурси, перш за все для школярів з педагогічної точки зору.
Інколи ми говоримо в своїх компаніях, що там так, що не так, але ніколи не висловлюємо це вголос. Ніколи дуже рідко пишемо, хіба що хтось напише в коментарях до якоїсь газети. Діти чують дорослих, і я думаю, що тут у своїх листах вони частково висловлять і думку тих батьків, яких сім'ях вони проживають. І, можливо, дійсно міліціанти, прочитавши це, задумаються теж і щось змінять в своєму житті.
Наступна зустріч відбудеться у двадцять п'ятому колегіумі, де працює мала міліцейська академія. Детальніше роз'яснення про умови акції отримала кожна кременчуцька школа.
Попереду дощові вихідні, інформує Полтавський гідрометеоцентр. В суботу нам дошкулятимуть короткочасні дощі з можливими грозами, а в неділю дощ може бути затяжним. Вночі до дванадцяти, вдень до двадцяти градусів тепла. З понеділка дізнавайтеся про події з життя Кременчука з Кременчуцьких новин. Ласкаво просимо телефонувати на наш редакційний номер, якщо маєте новину або потрібна допомога журналістів. На цьому у мене все. Побачимося в ефірі. Щасти!